Із чотирнадцяти населених пунктів Хотінської громади одинадцять межують з Російською Федерацією. Село Кіндратівка, де ми зараз знаходимось, розташовується приблизно за півтора кілометри від кордону. Населений пункт шостого грудня з мінометів обстріляли російські військові. Серед найбільш постраждалих об'єктів місцева амбулаторія. Сюди було пряме влучання, а також постраждало місцеве сільгосппідприємство. Там від мінометного обстрілу загинуло більше двадцяти корів. До цієї амбулаторії щодня приходило близько двох десятків пацієнтів. Заклад минулого року капітально відремонтували. Тепер приміщення відновленню не підлягає. А цю ферму останнім часом обстрілюють чи не щотижня. шостого грудня близько п'ятнадцятої години по ній випустили чотири снаряди. Один із таких залетів у металеві ворота цеху, де знаходились корови, та розірвався поміж тварин.
дванадцять корів зразу на місці загинуло і багато отримало, будемо сказати, осколочних поранень. На сьогоднішній день це вже двадцять три дійних корови, високоудойних корови. Ми багато тепер потеряли молока. Господарство понесло, будемо так сказати, збитків на самих коровах, мабуть, до мільйона.
Нині по Хотінській громаді не залишилось жодного необстріляного населеного пункту російськими військовими. Під мінометні обстріли потрапляють приватні господарства, сільгосппідприємства, навчальні заклади, об'єкти критичної інфраструктури. Микола Іванович, поки ми тут готували наш знімальний процес, буквально за двадцять хвилин побачили, наскільки активним є життя вашої селищної ради. Розкажіть, будь ласка, як взагалі організовані наразі ваші робочі будні і чи мають місце вихідні?
Дуже багато питань, ну, приходиться вирішувати, ну, так, на ходу. От сьогодні, ну, так, немножко така ситуація склалася, що і люди нічого не планують. Є проблема, вони зразу так, іду в сільсовет. Є проблема, іду в сільсовет. Проблема з снігом – сільсовет. Проблема з дровами – сільська рада. Проблема з одеждою – сільська рада. Проблема е, щось там підвести, одвести, доїхати, доїхати. У нас же ж проблема ще ж із надання послуг підвезення людей. Багато сіл у нас на прикордонні, і вони повністю одрізані, немає Туди не їздять автобуси. вісімдесят шість відсотків громади населених пунктів знаходяться на нулі.
З перших днів повномасштабної війни ви залишаєтесь тут на місці. Як ви налаштовуєте і налаштовували, в принципі, мешканців своєї громади, і як змінилися їх настрої?
Ну, перші дні це, безперечно, було е, вакуум. Два-три дня це був вакуум. Ніхто не знав, що робити. Організували тут роботу, та може навіть і службу, військову свою адміністрацію, зібрали людей, створили Д Ф Т Г, територіальну оборону, Д Ф Т Г, територіальну оборону тоді, і почали працювати. Це ціле життя. Це ціле життя прожите отут ось. Ось ви бачите, у мене тут матрас, не матрас, а одіяло, все. От, все тут є. Отут воно прожито було. Я реально розумів, що якщо тобі важко, Микола, зараз, тут, у теплому кабінеті, да, у цьому креслі, ось, да, от, так поїдь в воєнкомат, одінь форму і поїдь на Бахмут. Чи на Ізюм тоді було. От. А тепер ми бачимо, як тут, да, от зараз по морозу і все остальне. Тоді тебе немножко мозга отрезвляє, що тобі не важко, тобі нормально. Важко, поїдь туди, отам хлопцям важко.
Розкажіть, будь ласка, як ви з перших днів повномасштабної війни самоорганізувалися і про оборону е, Хотінської громади?
Дали об'яву. Спочатку повинні були зібратися тільки хлопці, які, ну, скажімо так, охотники.
Угу.
Ну, коли це все люди почули, зібралися майже більше половини саме мужського населення. Люди прийшли з одним єдиною метою захистити своє місто, своє селище, свою батьківщину. Стояло питання, де взяти зброю. На той час якраз в Сумах почули, що роздають зброю, поїхали туди самі, трошечки получили, де не було, як кажуть, патронів, патрони були знайомі, підкинули нам. І таким способом саме зібралися.
Першочергово, що входило у кола ваших обов'язків? Тому що, я так розумію, щомісяця вони змінюються, в принципі, і трансформуються у щось інше.
Ні, вони змінюються, ну, в першу чергу, що стояло? Захист саме громадян, щоб не було ніяких тут саме колаборантів, щоб не було цих, як кажуть, саме людей, які хочуть грабити, тому що були випадки, коли люди поїхали, були магазини пусті стояли.
Угу.
Люди є всякі саме, щоб був порядок.
А чого ви боялися найбільше? Чи страху не було?
Ні.
Ви одразу включилися в роботу?
Ні, оце ж я саме більше цього й боялися. Миколаївський голова дзвонить йому і каже, вони вже в Миколаївці, вони тільки в Хотінь, вже кров не пройшли Миколаївку. І виходять на трасу, і каже, повернули на Суми в Постольному. Я їх, до речі, по дорозі їхав, і вони вже їхали мені на зустріч. А я їхав на, на, на нараду. Зараз, якщо мені їхати, кажу, у Хотінь, <clears throat> то І вони вже в Хотіні, і вони вже в сільській раді, це перший же заклад, який треба брати. То буде одне питання. Я думаю, що буде одне питання. Ти, председатель, я, иди сюда, снимай вот тот флаг и вешай вот этот флаг. А тут кинь туда. Если я снимаю, їм треба це було показати, снять і людям показати, що все, прийшла нова власть там і так далі. Если я снимаю, я предатель, зрадник держави, правильно? Если я не снимаю, ви бачили наші ступеньки? Бух під ступеньки загнав, ви оттянули, кинули під ступеньки.
Вони тут не стояли ж постійно, так?
Вони ходили туди-сюди. Да, вони ходять, підвозили ж, коли пройшли основні колони, тоді знайшли колони е, тила, логістика йшла, бензовози, але їх супроводжували танки і так далі.
Транзит, можна так сказати.
Вони злилися, йдуть обратно. От, то есть, ну, такі, постійно їх не було. Визвав начальників відділу е, центру нашого територіального цього, е, Ліду Володимирович, сказав, каждого человека выбрать категорию немедленно, самых уразливых категорий, да, хто, кому зараз саме погано може бути. Понимаєте, в когось діти поїхали, не приїхали, то есть і так далі. Вибрати їх, составити списки і в кожного побувати. Ти, ти, ти. Твоя вулиця оце, твоя вулиця. В кожного побувати, подивитися. Подивитися, що в нього є, і подивитися характер. Зламалася вона, не зламалася, як вона себе веде. Тобто, понимаєте, треба знати, вибрати цю категорію людей. І сказати їм, не хвилюйтесь, все нормально, ми на місці, сільська рада робить, Микола Іванович до вас прислав, сказав, що якщо що треба, все, нема питань. У нас все є, ви не турбуйтесь, у нас все є, все буде. Хоча у нас нічого не було. Тобто, ну, понятно, але треба людей було успокоїти.
Далі почали пекти хліб та запаслися найнеобхіднішими продуктами. Їх купили за власні кошти. Також забезпечували мешканців громади молоком. Микола Торяник згадує, за цей час усі навчилися працювати як єдиний механізм. Стосовно, до речі, забезпечення продуктами першої необхідності саме прикордонних територій. Ви сказали, що із ваших населених пунктів така більшість. Чи наразі всім забезпечені? Як там взагалі працюють магазини, чи не працюють через постійні обстріли? Як відбувається?
Значить, ну дивіться, там, де, <clears throat> там, де нема магазинів, таких у нас населених пунктів чотири, ми завозимо туди, їздять наші магазини, їздить хлібзаводська машина і їздить Калініченко із е, Великої Рибиці. І вони в собі зразу привозять з хлібом, привозять і продукти першої необхідності. Ми ці села, ми їх в першу чергу забезпечуємо гуманітаркою. Кожний двір роздали по пів мішка муки. Це, розумієте, да? Для чого? Тому що хліб – це саме головне, що було. От, тобто гуманітарка в ці села йде в першу чергу. У нас нема такого місяця, щоб ми не давали гуманітарку.
Скільки наразі через російську агресію маєте пошкоджених приват? Давайте поговоримо спочатку за приватні будинки.
Mm. На сьогоднішній день тридцять вісім приватних домогосподарств пошкоджено по всій території.
Це по всій території громади. Угу.
Із-за обстрілів. От. Ну це такі, що суттєво, по, по... там, якщо десь вибило вікно там, або що-небудь, то ми просто вставили, приїхали, комунальне підприємство вставило, там, чи е, десь шифер, дали десять листів шифера, вони поміняли і всюди там побило. А ті, що реально, яких, по яких ми складали акти, під які ми виділяли кошти, під які, це таких тридцять вісім. До речі, е, на ліквідацію наслідків для домогосподарств, для домогосподарств людям виділено вже було, на сьогоднішній день виділено чотириста п'ятдесят вісім тисяч коштів. Це допомога фінансова, матеріальна допомога, щоб вони там десь купляли.
Угу. Суттєво.
Плюс ми відшкодовуємо, якщо вікна пластикові, купляємо пластикові вікна, ми робимо, ми даємо шифер повністю і лісопило, лісоматеріал. Ви, до речі, сьогодні у нас були, ви бачили, скільки в нас пиломатеріалу. Це все заправляємося, ми реально розуміємо, що зима буде таке, що і в ліс не заїдеш, і купити ніде не купиш. Тому ми зараз запасаємося конкретно. Ну, така в нас територія, нам треба, щоб у нас було все. Ми з великими проблемами, але ми виконали бюджет в цьому році. Ми запланували зразу резервний фонд для того, щоб ми знали, що, що нас чекає. Прикордоння – це постійно треба буде ліквідовувати ці наслідки.
Чого взагалі очікуєте від цієї зими? Чи наразі забезпечені всім, щоб максимально комфортно її пережити? Чи все залежить все ж таки від ситуації, яка буде складатися на кордоні?
Е, стараємося, стараємося забезпечити всім.
Бо зими всі бояться.
У нас е, сьогодні двадцять два генератори. Тобто фактично всі об'єкти, всі об'єкти інфраструктури ми забезпечили генератором. І всі об'єкти ми швидко перевели, вони були в нас, у нас лікарня і дитячий садочок були не переведені, і по, по депо Д С Н С. Ми всі перевели на альтернативне опалення. Тобто є газ і дров'яний котел рядом поставили. І туди поставили генератор. Все. Тобто якщо навіть не буде газу, не буде світла, наші об'єкти будуть працювати.
До речі, ви якось відчуваєте на собі, можливо, утиски у тому плані, що ви прикордонна громада? Тому що ми спілкувалися з деякими головами саме прикордонних громад, і вони розповідають, що там менше коштів виділяють, там навіть на чистку доріг, ну, ще в якихось аспектах. Чи відчуваєте ви це на собі? Чи, в принципі, допоки проблеми вирішуються?
Ще в мирні часи я завжди, я завжди говорив керівництву, коли там якісь йшли там питання, ми там розподіл чогось, я завжди казав, ви не рівняйте е, всі громади одинаково. Садівська і Хотінська – це зовсім різні громади. Ця живе під городом, каналізація з города, вода з города, все нормальненько. Бездрик, е, Сироватки, да, от. Це зовсім інші громади. Нельзя нас однаково. Юнаківка, е, Миропілля, Хотінь, там, Білопілля, Ворожба, да? Це такі громади, які максимально повинні бути автономні у всіх справах.
Днями вам, можна сказати, виписали так орден за заслуги, ще не вручили. Ви сказали, розкажіть, будь ласка, які аспекти роботи були відзначені?
Угу. Ну, орден указом президента, я сам, до речі, узнав випадково, от, указом президента нагороджено мене орденом за мужність третього ступеню. Я хочу сказати, що, ну, от як, як чесно, положивши руку на серце, це орден не стільки мені, стільки цій громаді, Хотінській громаді. Це орден тим людям, які осталися, які боролися тут, які підтримували один одного. От, це орден всій нашій громаді.
Чи вже знаєте, яким буде життя громади після нашої перемоги? Все ж, яким?
Знаю. Кращим, ніж зараз. І набагато кращим.